Ось такими кадрами моторошних наслідків російських обстрілів Салтівського району Харкова починається одна із серій документального фільму ужгородських журналістів. Костянтин Черкай та Аркадій Шиншинов фільмують гуманітарні поїздки волонтерів Закарпаття до деокупованих зон на сході України та розповідають про доставку автівок для ЗСУ.
Відзняли десь більше 10 годин матеріалу, з того буде 45-хвилинний фільм. Ну, в принципі, не стільки аж про ті самі ці автомобілі, скільки про людей, котрі їх возять, і як війна змінила їх життя. Тобто там є люди, котрі були волонтерами з 2014 року, тобто з початку війни. Були люди, котрих просто 24-го помінялося життя, і вони вже не знали, куди діватися, просто розуміли, що інак не можуть.
Костянтин Черкай також є одним із героїв документальної багатосерійки, адже він від початку повномасштабного вторгнення волонтерить водієм. За цей час відганяли для підрозділів ЗСУ як пікапи, так і легкові авто, і буси. Каже, найбільше запам'ятовуються розбиті дороги, гнітюча атмосфера напівпустих сіл, але надихають люди.
З перших поїздок було найбільш вражаюче це Київщина. Тобто, щойно в'їжджаєш в Київщину, це якраз було в березні, одні з перших поїздок, коли ми ще бачили обгорілі танки навколо, розбиті снарядами дороги, знищені мости, коли міст через Ірпінь там буквально приїжджали. І це вразило найбільше. Дуже великий контраст був для нас мирний, ну, відносно спокійний мирний Ужгород. І ти в'їжджаєш туди, де бачиш, що дійсно були бої, де, ну, кажуть, це обгоріли естакади розбиті. Це було жахливо.
Презентація перших тизерів документалки відбулася в Закарпатській обласній бібліотеці. Наша книгозбірня долучається до волонтерської роботи, адже у кожній автівці везуть ще й гуманітарну допомогу. Цього разу збирають книги, періодику та іграшки для мешканців деокупованих територій Харківщини.
У бібліотеки гарний досвід книжкових зборів. Ми від початку війни вже надіслали 5 тисяч книг українцям. Це переважно дитяча література, нова українською мовою. Цього разу до збору долучився також проект «Тато Хаб», який діє на базі нашої бібліотеки. І окрім книжок, ми також зібрали дві коробки із дитячими іграшками, які поїдуть на деокуповані території для діток Харківщини. І теж до збору долучилася волонтерська ініціатива «Цінність», яка працює в нашій бібліотеці і проводить теж різноманітні заходи для внутрішньо переміщених осіб. Тому ми акумулювали всі сили, всі зв'язки, всі партнерства для того, щоб збір вдався і щоб діти отримали книжки рідною мовою.
Скільки саме буде епізодів у документалці, автори поки не прогнозують, але планують відганяти автівки для ЗСУ доти, допоки в цьому буде потреба та ресурс. Перші ж серії фільму уже за 2 тижні обіцяють викласти у вільний доступ на Ютуб.